Друзі, в цьому відео хочу поговорити на дуже цікаву тему, куди вирушає душа людини після смерті. Як би це цікаво не звучало, але мене вдохновило на це відео недавнє інтерв'ю відомого актора Арнольда Шварценеггера, яке він сказав відомому журналу. І коли його запитали, що буде з людиною після смерті, він сказав: ми більше ніколи не побачимось. І ті, тобто, можливо, християни, хто говорить вам, що ми знову зустрінемось в потойбічному світі, вони вас обманюють. А також він сказав в цьому інтерв'ю, що він боїться смерті, боїться померти через те, що після смерті немає вже життя. Це дуже прикро. Але, друзі, у нас є гарна новина. Ми, як християни, віримо і твердо знаємо, що після цього життя ми направимося на небеса. Але серед християн є дуже багато різних думок, що трапиться в ту мить, коли душа людини покидає тіло, куди ця душа направляється. Через те сьогодні в цьому відео я хочу показати вам 4 саме поширені точки зору по поводу цієї дуже складної теми. Але перед тим, як ми почнемо, друзі, ви вже помітили, що я відкрив новий українськомовний канал ШтундаTv. Якщо ви розумієте українську мову, будь ласка, підпишіться, також поширте це відео серед інших. Тут я планую ставити дуже якісний християнський контент на різні цікаві теми. Дуже вам дякую. Так, номер один. В це вірять католики. Дуже цікава думка і дуже спорна. Вони вчать, що після того, як християнин помирає, його душа не направляється на небо, як в це віримо ми. Навпаки, ця душа направляється в таке цікаве місце, яке називається чистилище. І скільки років там буде знаходитись душа, нікому не відомо. Хтось в чистилищі проведе 100 років, а хтось, можливо, і 1000. Представте собі, згідно їхнього вчення, людина живе на землі, християнин, можливо, мученик за Христа. І ось він помирає, і він направляється не на небо, він направляється в чистилище. Цікаво повідомити, що католики вчать, що в чистилищі душа християнина мучиться. Вона там страждає, там не небо, там вона не насолоджується. Дивіться, що пише по поводу цьому Августин. Він каже, що там є вогонь і неземні муки, майже як в пеклі. І це не для того, щоб нас покарати, а для того, щоб нас очистити. І саме це вчення Августина, воно поклало початок в XI столітті цьому вченню про чистилище. Ну, Друзі, ну для мене це кажеться якось страшнувато. Ти віриш Богу все життя, і вони навіть не обіцяють тобі, що після цього життя твоя душа автоматично піде на небо. Ти прожив 80-90 років, жив для Бога, і після цього тобі ще, можливо, 1000 років придеться мучитись в чистилищі. Але є вихід. Ми знаємо, що католики говорили, що можна купити індулігенцію для цієї людини, і це скоротить час, який вона має провести в чистилищі. Під час реформації це дійшло до того, що родичі могли купити, заплатити гроші і за своїх рідних, які вже померли, і ті, як вони їм обіцяли, миттєво направляться із чистилища в небеса. І так вони якби збирали багато грошей. Але це є дуже сумно. Саме головна проблема з цією теорією про чистилище нічого не написано в Біблії. І крапка. Через це ми абсолютно можемо стверджувати, що це не біблійна теорія. Ми віримо тільки в те, що говорить Біблія. Якщо у Біблії не написано про чистилище, ну і по-друге, це дуже така якась лякаюча теорія, що ти християнин, але ти ще маєш мучитись в потомбічному віці сотні років через те, що ти маєш ще очищатися. Абсолютно не біблійна теорія. Вона присутня, майже мільярд людей, християн, в неї вірять, але є набагато біблійніші теорії і набагато кращі теорії, які я вам зараз розкажу. Друга теорія називається, має декілька назв, можливо, ви чули під одною назвою чи під другою, називається морталізм, присипання чи гіпнопсихізм. Так вона поширена за цими іменами. Що таке гіпнопсихізм? Гіпно – це спати, психо – душа. Цієї теорії, до речі, дотримався Мартин Лютер, він якби її популяризував. Хоча сьогодні, наскільки мені відомо, лютерани відкинули цю теорію їхнього засновника. Що вчив Мартин Лютер? Що після того, як помирає тіло християнина, разом з тілом помирає душа. Гіпнопсихізм. Душа засипає або помирає. Іншими словами, що зараз на небі немає християн, віруючих людей. Зараз всі люди по цій теорії, християни, вони, їхні душі померли, вони знаходяться в гробах. А ось коли наступить останній суд, тоді всі люди воскреснуть. Одні, і буде суд, і одні підуть на небеса, а інші підуть в пекло на вічні муки. Це теорія морталізму чи гіпнопсихізму. І вони якби посилаються на декілька віршів із Біблії. Я прочитаю перше Солунян 4:16. «Бо сам Господь при проголошенні та голосі Архангела на трубі Божій зійде з неба, і мертві в Христі вони воскреснуть перше за всіх».
Вони кажуть, дивіться, мертві воскреснуть, значить зараз на небесах немає віруючих, мертві воскреснуть. Об'явлення 20:13. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть та пекло віддали мертвих, що були в них. І судимий був кожний по ділах своїх. І вони на два ці вірші посилаються і кажуть, дивіться, що скоріше за всього на небі нікого немає. Цікаво сказати, що зараз цієї теорії в основному дотримуються адвентисти, вони свято в це вірять, також анабаптисти. Як я вже сказав, що лютерани та інші протестанти, вони давно залишили цю теорію і сповідують те, що кожна людина, кожен християнин після того, як він помре, він направиться відразу на небеса. Номер 3 дуже цікава теорія. Це місце очікування, Шеол. В цю теорію вірить дуже багато церков, православна, більш-менш в це вірить, і також деякі протестантські, такі як англіканська і методистська. Що це за теорія? Шеол, Хедес, Андерворд. На їхню думку, що Шеол має це місце очікування, це не небо і це не пекло. Там всі душі християн знаходяться до суду. По їх теорії теж нікого зараз немає на небесах, нікого немає в пеклі, вони в очікуванні. Таке собі місце, де всі люди чекають суда. До суда Бог не може вирішити, хто куди піде. Потім після суда буде суд, і кожному дадуть вирок і скажуть, куди він має піти. По їх теорії, це місце очікування, воно ділиться на дві частини. І в одній частині там кращі умови, в іншій частині гірші умови. Тобто люди, які вже скоріше за все підуть в пекло, вони знаходяться в гіршій частині, і святі люди, які скоріше за все будуть оправдані, вони знаходяться в кращій частині. Але невідомо, не 100% впевненість. Можливо, якщо ти навіть знаходишся в кращій частині, але після суда тебе осудять, і Бог скаже, що ти недостойний піти на небеса, тебе відправлять в пекло. Ну, така, скажімо, цікава теорія, в якій теж майже нема підтвердження в Біблії. В православній церкві, на відміну від тих же методистів чи англікан, вони вірять, що люди тут на землі можуть якось вплинути на тих людей, які знаходяться в місці очікування, купляти свічки, молитися або сходити, коли там на цвинтар, заплатити батюшку, щоб він покропив могилки, і це якось допоможе померлим родичам. Але ще раз, немає цієї теорії в Біблії. І номер 4, теорія, якої також дотримуюсь я, ну, але з нею є деякі питання або деякі проблеми, що після цього життя Християни, як тільки їхнє життя закінчиться на землі, вони відразу направляються в небеса і мають насолодження, мають вічне вже життя. Але тут протестанти і євангельські християни поділилися на дві категорії. Я зараз вам об'ясню, що це значить. Вони кажуть, що деякі стверджують, що коли людина, християнин, помирає, направляється на небеса, то на небі людина знаходиться в стані душі, там не постійне тіло. А коли буде вічний суд, тоді людина просто повернеться за своїм тілом, і вона якби буде велике воз'єднання. Зараз людина в стані душі насолоджується, вона в присутності Бога, вона вже на небі, але вона не повна, вона якби не має тіла. Її тіло знаходиться на землі. Луки 23:43. Сказав йому Ісус: по правді кажу тобі, тепер будеш зі мною в раю. Стоїть слово «сьогодні» в оригіналі. Сьогодні будеш зі мною в раю. Що людина, якщо вона вірить в Бога, вона відразу направляється туди. Цікаво відмітити, що в дуже відомому Вестмінстерському сповіданні це прописано, що зараз віруючі люди, вони знаходяться в стані душі. І одного разу вони повернуться по свої тіла. Через це в Англії і інших протестантських країнах не дозволяли кремацію християн. А також хоронили християн, щоб вони були ногами до Єрусалиму, коли прийде Христос, щоб людина могла відразу встати. Бо вони вірять, що люди обов'язково повинні повернутися. Ну, в мене таке запитання, а як на рахунок, наприклад, абортованих дітей, в якому стані вони там знаходяться, якщо вони не мають ще тіла, карликів, людей, які родилися з великою інвалідністю, невже вони там знаходяться в якому-то такому-то незрозумілому стані, Бог там їм не дав ще нові тіла? Ну, це, скажімо так, популярна теорія, я скажу, що там знаходяться християни в вигляді душі, і потім вони повернуться за своїм тілом. Але є інша теорія, і багато віруючих вірять в те, що як тільки християнин помирає, він направляється на небеса, і Бог відразу йому дає нове тіло. Павло про це писав багато раз, що якщо наш будинок земний зруйнується, він зруйнується, то на небі нас чекає новий будинок відразу. І коли людина залишає, наприклад, той же, ну, хто родився з інвалідністю, чи хто карлик, чи абортовані діти, то вони не будуть там мати свої земні тіла. Я вірю, що на небі кожен буде мати таке перфекційне тіло. Воно буде, в кожного тіло буде красиве, молоде і здорове. Я також вірю, хоча в Біблії тільки є якісь посилання на це, що Ми будемо знаходитись там в молодому віці. Ті, хто померли в дитинстві, ті, хто померли дуже в похилому віці, ми всі будемо там в молодому віці. Бог дасть нам нові тіла. Декілька місць, які підтримують цю теорію, я прочитаю Об'явлення 6, 9, 11. І коли він зняв п'яту печатку, я побачив під жертовником душі вбитих за слово Боже, за свідчення, яке вони мали. І вони голосом закричали, говорячи. Ми бачимо, що життя на землі продовжувалось, а вже на небі були мученики. Це підтверджує нам те, що християни моментально йдуть на небеса, що вони зараз не в гробах, що їх душа не померла. Дивіться ще раз, коли він зняв п'яту печатку, я побачив душі вбитих, і вони закричали до Бога. Доки, владико, святий, праведний, не судиш і не мстиш тим, хто живе на землі за кров нашу. Життя на землі продовжується, а люди вже є на небі віруючі. Цей вірш ясно нам показує, що на небі зараз всі християни. Якщо ваші родичі померли, вони були християнами, вони вже там насолоджуються життям. 11 вірш. «І дано кожному з них білий одяг, і сказано, щоб вони заспокоїлись на короткий час, доки їх співробітники та брати, які будуть вбиті, доповнять їх число». Дивіться, ця теорія, цей вірш руйнує також теорію, що люди там знаходяться в стані душі. Чому? Бо написано, дано було їм одежі білі. Душа не може одягати одяг. Так? Для душі не потрібен одяг. Написано, був даний їм одяг, вони вже були на небі, а люди продовжували жити на землі. Цей вірш також нам показує, що миттєво, як тільки наше життя на землі закінчиться, і ви вірите в Бога, яка це гарна новина, що ми підемо на небеса. Наприклад, коли мій дід помирав, він був першим пастором в моєму місті, один з основників п'ятдесятництва, то він вже бачив небо і як святі його вітали. І він вже попрощався тут з земними і вже привітався з небесними, і його душа відійшла у вічність. І повертаючись до того, як я почав, знаєте, сумно, людина відома як Шварценеггер, людина має гроші, людина популярна, але він боїться помирати. Він не вірить в те, що люди там знову зустрінуться. І, можливо, він в чомусь має рацію, що ми не зустрінемо там невіруючих людей, які не захотіли примиритися з Богом, але в нас є дуже гарна новина, що всі ті, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, ми обов'язково на небесах побачимось.